Всім привіт! Це новий влог. Сьогодні нам нарешті встановлювали коробки прихованого монтажу. От, і <clears throat> виникла така ситуація, для мене не дуже приємна, яка спортила мені ранок. Приїхав майстер, підійшов до наших, ну, типа, розйомів і каже: у вас тут сильно широкі розйоми, треба було їх зменшити. Треба було підшити гіпсом. Я кажу, типу, в смислі? Ну, у нас був замірник, ми розмовляли там декілька разів, зустрічалися з менеджером, нам про це ніхто не сказав. Він каже, ну, у вас там в договорі якийсь там десь пункт, який ніхто не читає, що треба підготувати двері. Я кажу, типа, ну, стоп, типа, якби про такі моменти повинен казати менеджер або замірник, тому що, ну, це якби такий момент, який не дає зробити вам вашу роботу, типу монтаж. Ну, коротше, щось ми з ним там туди-сюди, позвонила Олегу, він ще з ним туди-сюди посварився. Коротше, в итогі, якби ми домовились з нашим майстром, який у нас зараз працює, кладе плитку, що він нам підіш'є гіпсом ті розміри, які, ну, до тих розмірів, які треба зробити. І потім майстер коробок, ну, майстер по встановленню коробок прихованого монтажу встановить коробки. Але факт в тому, що нас, по суті, поставили перед фактом, тому що менеджер, вона сказала, що треба підшити верх на 2 см гіпсом, тому що там, ну, типу, відстань. Чому вона не сказала про бока, що треба ще їх підшити? Як я маю про це сама здогадатися? Да? Тобто, ну, навіть якщо я прочитаю якийсь пункт, що там треба якось підготувати двері, то звідки я знаю, я перший раз встановлюю такі двері, звідки я знаю, наскільки треба підшити ще щось, куди щось, да? Тобто в них є розміри, вони з цим працюють, і вони повинні сказати мені, що для того, щоб встановити коробки, треба, щоб розміри там зменшити на 2 см, підшити гіпсом. Якби вони це сказали, ну, типу, ми б не зробили, ми домовились, нам підшили верх, тобто це ми зробили, а бока не зробили. Коротше, я розвела кіпіш, ми зійшлися на тому, що наш майстер, який у нас працює, зробить це, хоча це йому напряг плюс, да? Тобто це вже зараз треба робити, бо якщо поїде майстер з дверей, бо ми зараз не будемо підшивати, то мені потім ще платити ще раз за виїзд. Але чому я маю платити ще раз за виїзд, якщо це їх, типу, провина в плані, що вони мене не попередили? Я подзвонила менеджеру, тому що я, ну, не залишаю такі моменти, я розумію, що це не прям критично, але, ну, для мене це важливий момент, це неприємно, це мене ставлять перед фактом, що отак от, отак от, і в мене нема вибору, наприклад, да, якогось. Я позвонила, мого менеджера не було, я, звичайно, висказала всі свої незадоволення іншому менеджеру. Я розумію, що вона в цьому не винувата, але вона працює на фірмі, тому вона повинна приймати всі мої незадоволені Ці штуки. А на що мені мій менеджер не передзвонила мені, а написала, що на зустрічі все було обговорено і що майстер, типу цей замірник, нам про все сказав. Я така думала, в смислі про все сказав? Я їй написала отакенну тираду. Типу, я вже думала, ладно, не буду дзвонити, бо, коротше, я дуже зла. Написала, типу, величезну тираду, все, що я про них думаю, ну, в плані, що якби вони не сказали, я б що не підшила, то есть вони кажуть, що я обманюю, чи там ще щось, напряг якісь складаю, чи що. От. А що цікаво, що замірник нам взагалі нічого не сказав. Він сказав про одні двері, що вони в нас за вузькі виходять, і нам треба знести стінку. У нас ще не було штукатурки, ми заміряли на етапі, ще в нас нічого не було, голі стіни були. От. І сказав, у вас ще тут є шанс, знесіть. А ми ту стінку спеціально звели для того, щоб ну, двері були конкретно цього розміру. Це все, що він сказав. А про те, що треба підготувати, щось підшити. Ну, типу, як я маю про це догадатися? Покажу вам наші коробки, які нам встановили, і далі вже поясню візуально, як що. Це коробки прихованого монтажу. Ми замовили з чорного алюмінію. На них була затримка, тому що якась затримка була конкретно на чорний алюміній. Тут їх трошки підклеїли, щоб, ну, закрили трошки, щоб не пошкодити. От. Ситуація, момент ось тут. Тобто з однієї сторони, а ні, тут він з двох сторін, ось тут і тут. Треба було трошки зменшити пройоми на один лист гіпса, по суті. Да? Тобто, якби в цьому нема проблеми, якби вони про це сказали. А суть в тому, що не можна робити там піну більше, ніж 1,5 сантиметри, по-моєму, бо буде неустойчиво. Тому треба було зменшити. Да? Но вони нам сказали про верх. Ми його зменшили, ми його, бачите, вже тут навіть замазали все. А тут нам по факту прийшлося це на скору руку робити. Тобто майстру прийшлося йти в магазин, він не міг замовити доставку гіпса, там ще чогось. І це він, ну, все це він купував в магазині поруч, і там все це дороже. Ну, типу, ладно, окей, ну, блін, ну що, не можна по-людськи відноситися до своїх клієнтів, ви ж працюєте лише з дверима, по суті. І якби у вас одні процеси, щоб встановити двері, якщо у вас то розмір зменшити там і все. Ну, типу, про це що не можна сказати, я не розумію, я в шоці. Коротше, ну, <clears throat> все, про погане я закінчила, покажу коробки. Це маленький, блін, тут закрито, ну, маленький санвузол тут також встановили, це петлі. У нас є декілька петель inside, вони відкриваються, зараз покажу, це не inside, це звичайні. Відкриваються як внутрь. Всередину вони були трошки дорожчі, типа і закріплені, це звичайні. Звичайне відкриття, тут знизу зверху петлі. Так, Ну, так виглядає. До речі, коли з'явилися коробки, то в дверних пройомах, то воно стало так більш уютніше, а так окреслює прям, наче практично двері вже стоять. Це дуже так змінює вигляд квартири, дуже класно. От, і ще ж покажу. Так, підлога. Підлогу нам, я вже показувала, зробили. Тут вже обрали всі ці штучки, тут вже можна нормально, спокійно ходити. Що змінилося в санвузлі? Нам почали робити душовий піддон. Тут виклали. Ну, в цьому маленькому, в принципі, нічого кардинально не змінилось. Лише ось тут додали ці штуки. Тут доробили. <clears throat> Тут буде зроблена стіночка. О, не стіночка, цей бортик. Для бортика місце. І потім колись там буде встановлене скло. Отут будуть у нас полички. От. Ну, тут бойлер, тут залишили місце, тут будуть як дверцята під шафу. Найбільші зміни у нас відбулися в великому санвузлі. Тут повним ходом кладеться плитка. Та-дам, та-да-да-дам, там-там. <laughs> Нам зробили тут підлогу. Зараз вона застелена, її не видно. Так, це місце під ванну. Ось наша ванна, вона буде ось тут стояти. Її приміряли і зараз тут роблять поличку, бо в нас ванна доходить до сюди, от, а тут закривається поличкою. Ще нам почали робити кути під 45, тут запил під 45 градусів. А це як стіночка, дивіться, як гарно виглядає. І дивіться, наша гарнесенька, пригарнесенька чорна плитка, вона вся заюзана зараз, але клас, дуже гарно. Я взагалі не жалкую, що вийшло так, сталося так, що ми взяли саме цю плитку. Нам зробили вже дві стіни. Зараз відійду, може так. О, отак от покажу. Дивіться, як класно. От. Не жалкую, що ми взяли саме цю плитку. Дуже гарно виглядає. Прям класно. І вона дуже гарно, тут теж погано видно, і освітлення, звісно, і по кольору погано як сходиться, але вона в текстурі однакова, бо це з одної колекції, але лише колір різний. А от, і ще ось тут покажу, теж нам почали теж кути робити під 45 градусів. От. Так. І отам от поклали сіру, дуже гарно. Ще пару тижнів і у нас все буде тут готове. <laughs> Вже аж не віриться, чесно кажучи. Ось ванна наша величезна. І підлогу теж сіру. У нас тут акцентна стіна, ну, дві акцентні стіни. У нас оце темно-сіре в ванні. Так. А ось ця частина, вона буде в світло-сірій плитці. І підлога світло-сіра. І також В маленькому санвузлі у нас теж по такому принципі підлога світло-сіра, оця стіна і оця темно-сіра плитка, а оця і оця світло-сіра плитка. Ну, підлога світло-сіра. Так, ще покажу двері ще. Так, це ванна. От, це наша дитяча кімната. От. Це спальня. Отут у нас, до речі, внутрішнє відкриття, по-моєму. Да, бачите, внутрішнє відкриття. У нас двері в ту сторону будуть відкриватись, тут петлі такі. От. Ото, що я казала, до речі, про пройом. Ось тут ми наростили оцю стінку спеціально, бо тут не було. Ми наростили, щоб у нас були двері такого розміру. І коли приходив замірник, єдине, що він сказав, ну, знесіть цю стінку, тому що дуже вузькі двері виходять. І ми такі, блін, типу, ми спеціально зробили, і зробили, заплатили гроші, а тепер платіть гроші, щоб знести. Так що ми залишили, як є. Це наш паркет досі лежить. <laughs> Це кабінет. Тут також, по-моєму, петлі інсайд. Да, також, бачите, це вони всередину відкриваються, не як наружу, а як всередину. От, що по дверях, що вам показати? Ну, от, якось так вони зроблені. Ну, всякі ці кріплення. Ну, виглядає, дивіться, як огранка трошки, да? Я вже не можу дочекатись, коли вже тут буде отут все гарненько в один цей, ну як одним слоєм все зашліфовано, що не буде тут таке, тут таке, пофарбоване, і ще полотна поставлять. Вже не можу дочекатись, чесно кажучи, бо вже сил на ремонт не вистачає. А отак от внутрі, ну, всередині виглядає, бачите, там тут виходять двері як прихованого монтажу, як будуть вдоль стіни, да? І во всіх цих штучках є ось такі моменти. Отут вони отак виглядають. От. Ось так от у нас рухається ремонт зараз. І що наступне? Після того, як нам зроблять плитку в ванних кімнатах, нам пошліфують підлогу, тому що там є перепади рівнів. А нам в декількох місцях зальють, у нас не дуже критично, це плюс. От, але все одно, типу, є перепади і треба буде підшліфувати і залити. Після цього ми хочемо покласти паркет, і потім вже в нас почнуться малярні роботи, там фінішна якась там штука, а потім вже фарбування.
І після цього стеля. Це такі великі етапи. Що ми зараз хочемо, так як ми знаємо рівень підлоги по ванні, ми от по цій штуці, по плитці орієнтуємось, і ось тут орієнтуємось по цій плитці. Тут, в принципі, вже виведено все в потрібний нам рівень. Ми хочемо зараз не замовити, хоча б, щоб зрозуміти, скільки коштує кухня, тому що я так, ну, як нам казали, вони виготовляються там від, ну, там місяць-два, ну, тобто дуже довго. І якщо в нас роботи, я так в ідеалі підрахувала, що роботи в нас можуть закінчитися всі такі десь через півтора-два місяці, і якраз можна зараз обирати кухню, може якісь ще меблі, і їх якраз зроблять на той момент, коли в нас вже закінчаться всі роботи отут. От. Тому хочемо зараз, може, зустріти, ну, може скинемо просто приблизно хоча б якийсь на прорахунок майстри зроблять, а може зустрінемось з кимось, щоб нам якісь вообще цифри окреслили, тому що в інтернеті ти дивишся, і всіх там такі різні суми, і ти такий <laughs> трошки в шоці від цифр. І хочеться, ну, якби вживу, щоб подивилися, що ми хочемо, яку ми кухню хочемо, і нам зробили хоча б максимально приблизний прорахунок, скільки вона може коштувати. Тому що я, чесно кажучи, взагалі не уявляю, скільки.